Доброго дня.
Сьогодні ви брали участь в засіданні комісії профільної, так?
Так, так.
Які важливі рішення, на вашу думку, приймались? На що б ви хотіли звернути увагу громади?
Дійсно, сьогодні комісія у нас була цікава. Було піднято ряд питань дуже важливих, які ми будемо оприлюднювати як звернення вже до Верховної Ради України щодо змін в податковому кодексі, для того, щоб завести сюди більше інвестицій, більше підприємств, які хочуть вкладати гроші, але сьогодні це неможливо з тим оподаткуванням, яке існує. От, а саме ми підтримуємо от, проєкт плану заходів з реалізації стратегії розвитку Херсонської області. Те, що обласна адміністрація пропонує, програма цікава, вона нормальна, але в тих умовах оподаткування, в які сьогодні ми існуємо, трошки вона, ну, її неможливо розвивати, тобто йти в плюс. Тому ми вирішили прийняти ряд мір, які будуть оприлюднені на сесії Херсонської обласної ради щодо підтримки цієї програми і її розвитку в майбутньому. Якщо хочемо йти в Європу, то нам десь потрібно і допомагати інвесторам, щоб вони заходили в таких рамках, як це відбувається в Європі. Тобто треба міняти трошки законодавство податкове. Друге питання, яке сьогодні багато людей задають, у нас є проблема з Валентиною Крицак,
Зі здоров'ям, так?
зі здоров'ям її особистим. От. Херсонська міська рада виділила їй допомогу в сумі двадцять тисяч гривень. От сьогодні ми з колегами це дискусували питання. От. На даний момент ми вирішили їй допомогти. Все, що ми зараз бачимо максимально, якби, на що це можливо, п'ятдесят тисяч гривень бюджетна комісія одностайно проголосувала, одноголосно, тому будемо зараз, ну, вирішувати це питання теж з допомогою Валентині Крицак. Ну і ряд питань технічних піднімався, які, в принципі, вам не цікаві, але дуже важливі. От. Ну, я вам скажу так, і ще одне важливе питання – це ми вирішили зустрітись, провести спільну нараду з бюджетною комісією міста Херсон. Тому що сьогодні виникає дуже багато питань, таких скандальних, як Херсонський нафтопереробний завод,
З землею, так, там?
землею, там, де фактично херсонців обдурили на десятки мільйонів гривень, ми шукаємо гроші, з яких треба фінансувати, платити зарплату лікарям, залізнодорожна лікарня, підтримувати спортивні школи і все інше, а якісь хабарники, чиновники, подонки, вибачте мене, граба, роками не дивились, але або не хотіли, може, дивитись, де можна взяти гроші, там, де їх потрібно було платити, це десятки мільйонів. Тому сьогодні, ну, що міська комісія, що обласна бюджетна комісія, всі в єдиному пориві хочуть зробити все, щоб ті гроші повернути в бюджет.